Саміт зради чи домовленості. Зеленський екстрено летить до Вашингтона після розмови із Трампом. Це Т С Н Онлайн. Мене звати Наталія Островська. Ставте лайк, щоб побачити наші випуски ще. Пишіть у коментарях, чи вірите ви, що Путін хоче завершити війну в Україні. Про це вже пишуть міжнародні медіа. Починаємо. Путін не хоче припинення вогню і віддає перевагу всеосяжній угоді про припинення війни. Таке повідомляє американське видання Axios. За словами їхнього джерела, під час розмови Трамп сказав, цитую, «Я думаю, що швидка мирна угода краще, ніж припинення вогню». Сьогодні Дональд Трамп подзвонив президенту України Володимиру Зеленському. Розмова спочатку була тет-а-тет, а вже потім долучилися європейські лідери. Трамп запросив Зеленського до Вашингтона і, за попередніми даними, зустріч може відбутися вже у понеділок. Зеленський розповів, що під час дзвінка обговорили позитивні сигнали від американської сторони щодо участі в гарантуванні безпеки Україні.
Зустрічі, можливість прямих перемовин. Саме такі були сигнали про прямі перемовини українських.
За його словами, важливо, аби задля надійного гарантування безпеки разом зі США на всіх етапах були залучені європейці. І тим часом Рада Європейського Союзу скликає термінове засідання послів країн Є С у Брюсселі після зустрічі Трампа та Путіна. Історична ніч, до якої була прикута увага світу, минула без досягнення домовленостей по Україні і без нових санкцій для Росії. Пішла зустріч Трампа і Путіна одразу не за планом і завершилась набагато швидше, ніж планували, а запланований урочистий обід скасували. Переговори тривали близько трьох годин. Брифінг перед журналістами тривав п'ятнадцять хвилин. На запитання часу пресі не відвели, хоча вони були і досить гострі, на кшталт «коли ви припините вбивати мирних українців». Але ці питання залишилися без відповіді. Путін робив вигляд, що не чує запитань, або ж вдавав, що не розуміє англійської мови. Що йому у цей момент казав Трамп, невідомо. Американський президент, попри відсутність будь-яких помітних досягнень на зустрічі, запевнив в інтерв'ю американському каналу Fox News, що переговори минули на десять із десяти. Давайте згадаємо, як все відбувалося. Ольга Кошеленка, наша спеціальна кореспондентка у США, розібрала усю зустріч по хвилинам.
Прекрасно зрежисоване шоу на летовищі військової бази Елмендорф Річардсон починалося із великим пафосом. Борт президента Сполучених Штатів прилетів першим, але Трамп деякий час не виходив із літака, щоб синхронізуватися із Путіним. Вони одночасно спустилися трапами, привіталися, широко усміхаючись, і, потиснувши руки, разом пройшли червоним хідником до подіуму для фотографування. Телевізійну картинку прикрашали чотири винищувачі Еф двадцять два обабіч, а в небі пронеслися бомбардувальники Бі два. Запитання, які вигукували американські журналісти, президенти не почули або зробили вигляд, що не почули.
Пане Путін, ви недооцінили Україну?
Президенте Путін, ви припините вбивати цивільних?
І хоч Путіна на летовищі очікував його лімузин «Аурус», Трамп запропонував підвезти. Разом на задньому сидінні звіра, так називають лімузин президента Сполучених Штатів, усміхаючись і розмовляючи, президенти вирушили на переговори у форматі три на три. З американського боку у кімнаті, окрім президента, були присутні державний секретар Рубіо і спецпредставник Віткофф. З російського – міністр закордонних справ Лавров і помічник Путіна Ушаков. Німа сцена повторилася, хоча журналісти із вільних країн відчайдушно вигукували свої запитання, Трамп і Путін мовчки позували для фото та відео. Далі майже три години за зачиненими дверима кореспондентів тим часом достроково запросили до зали прес-конференцій з підготовленими двома трибунами для виступів президентів. Відтак стало зрозуміло, програму зустрічі скоротили. Обід і переговори у розширеному форматі не відбудуться. Але ще залишалася надія почути відповіді на запитання на прес-конференції. Втім, саме вона стала найбільшим розчаруванням. Президенти обмежилися короткими заявами, не конфліктними, але й позбавленими реальних результатів. Трамп заявив, що було досягнуто якогось прогресу, Путін, що він налаштований на закінчення війни, але, цитую, після усунення першопричин конфлікту. Ситуація з запитаннями була та сама, журналісти вигукували, президенти ігнорували усі спроби.
Я не раз говорил, что для России события на Украине связаны с фундаментальными угрозами нашей национальной безопасности.
Я вже неодноразово говорив, що для Росії події в Україні пов'язані з фундаментальними загрозами нашій національній безпеці.
Более того, мы всегда считали и считаем украинский народ, я говорил об этом неоднократно, братским, как это ни странно прозвучит в сегодняшних условиях.
Більше того, ми завжди вважали і вважаємо український народ, і я неодноразово це казав, братнім, яким би дивним це не здавалося в нинішніх умовах.
У нас одни корни, и все корни, и все происходящее для нас – это трагедия и тяжелая боль.
У нас спільне коріння, і все, що відбувається, це трагедія і великий біль для нас.
Поэтому наша страна искренне заинтересована в том, чтобы положить этому конец.
Тому наша країна щиро зацікавлена в тому, щоб покласти цьому край. Але водночас ми переконані, що для того, щоб українське врегулювання було стійким і довготривалим, необхідно усунути всі першопричини кризи, про які неодноразово говорилося, врахувати всі законні інтереси Росії та відновити справедливий баланс у сфері безпеки в Європі та в усьому світі.
Но при этом мы убеждены, что чтобы украинское, чтобы украинское урегулирование носило устойчивый и долгосрочный характер, должны быть устранены все первопричины кризиса, о которых говорили неоднократно. Обеспечен учет всех законных озабоченностей России, восстановлен справедливый баланс в сфере безопасности в Европе и в мире в целом. Я согласен с президентом Трампом, он сегодня говорил об этом, что, безусловно, должна быть обеспечена и безопасность.
Я згоден з президентом Трампом, він сьогодні про це говорив, що, звісно, і безпека України також має бути гарантована.
I believe we had a very productive meeting. There were many, many points that we agreed on, most of them, I would say, a couple of big ones that uh, we haven't quite gotten there, but we've made some headway.
Я вважаю, що ми провели дуже продуктивну зустріч. Було багато-багато пунктів, за якими ми досягли згоди. Більшість із них. Є кілька ключових моментів, по яких ми ще не домовилися остаточно, але певний прогрес є.
So uh, there's no deal until there's a deal. I will call up NATO in a little while.
Тобто жодної угоди немає, поки немає остаточної угоди.
I will call up uh, the various people that I think are appropriate, and I'll, of course, call up President Zelensky and tell him about today's meeting.
Я зателефоную до НАТО незабаром, подзвоню кільком людям, яких вважаю за потрібне, і, звісно, зателефоную президенту Зеленському, щоб розповісти йому про сьогоднішню зустріч.
It's ultimately up to them.
У підсумку це залежить від них.
They have to agree with uh, what
Насамкінець Трамп анонсував наступну зустріч без конкретики, а Путін докинув наступного разу в Москві. На що Трамп відповів, мовляв, ідея цікава. Після цього обидва президенти поспішили на аеродром. Їхні літаки із невеликою різницею у часі вирушили кожен до своєї столиці. З Анкориджа, Аляски, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, Т С Н, один плюс один.
Очільник США тим часом радить Україні укласти угоду з Росією і не планує поки що запроваджувати санкції проти Москви. Трамп після зустрічі з Путіним дав іще одне інтерв'ю телеканалу Fox News, де трохи детальніше розкрив подробиці першої за кілька років зустрічі з кремлівським керманичем. Саміт він оцінив на десять з десяти. За його словами, вони нібито чудово порозумілися з кремлівським очільником. Саме тому найближчим часом не буде запроваджувати санкції, як він погрожував раніше. Він подумає про санкції на покупців російської нафти за два-три тижні. У якому питанні вони не дійшли згоди з Путіним, Трамп зізнаватися не захотів. Зустріч Трампа і Путіна обговорюють і на перших шпальтах світових медіа. З червоною доріжкою, теплими словами, але без жодних домовленостей. Так про саміт пише Вашингтон Пост. Після майже трьохгодинних перемовин американський президент і очільник Кремля вийшли на сцену, не маючи що сказати, наголошують західні журналісти. Тріумфом Путіна називає зустріч на Алясці видання «Політіко». Військового злочинця зустріли на американській землі як друга, а не як очільника держави-ізгоя, яка вторглася на територію суверенної країни. Йдеться у матеріалі. Західні медіа відзначають, що Путін покинув Анкоридж, не взявши на себе жодних зобов'язань про перемир'я. І попри теплий прийом, Трампу не вдалося добитися припинення вогню. Водночас нібито існує попередня домовленість про припинення вогню в повітрі до тристоронньої зустрічі Трампа, Зеленського та Путіна. Про таке пише журналіст The Economist Олівер Керрол в соцмережі X з посиланням на власні джерела. Але цю інформацію вже заперечив радник Володимира Зеленського Дмитро Литвин. Під постом журналіста написав коментар, що, мовляв, українська сторона поки що про таке нічого не чула. Болючі удари по гаманцю Росії. У Генеральному штабі підрахували збитки країни-агресорки від обстрілу її критичної інфраструктури. Відповідна сума з початку дві тисячі двадцять п'ятого вже сягнула понад сімдесят чотири мільярди доларів, а це приблизно чотири відсотки В В П в річному еквіваленті. Причому кожна десята атака відбулася на відстані в понад тисячу кілометрів від нашого кордону. Мова, зокрема, про Ен Пе Зе, сховища, нафтоперекачувальні станції, термінали та порти.
Саме тому уряд країни-терористки у четвер збирав термінову нараду з представниками найбільших нафтових компаній, щоби разом із головними нафтовиками вирішити, як діяти далі. Бо ціна на паливному ринку Росії з початку року злетіла на п'ятдесят відсотків. А от прибутки від продажу нафти за кордоном навпаки падають. На тлі цього дефіцит бюджету найвищий за останні три десятиліття. Саме з таким багажем Володимир Путін летів на Аляску, пише Блумберг. Мовляв, раніше господар Кремля сподівався, що його народ, переживши комунізм, розпад ес ер ес ер та фінансові кризи, все витримає. Але стан в економіці змусив таки погоджуватися на зустріч на Алясці на тлі загроз нових санкцій від США щодо постачання нафти. Скреготів зубами від розчарування. Експерт із мови тіла, клінічний та судовий психолог зі США доктор Джон Пол Гаррісон проаналізував зустріч Дональда Трампа та Володимира Путіна.
He was just giving a prepared speech. You didn't really see much actual emotion from him. He's just speaking and, and
На його думку, президент США поводився геть не так, як на зустрічах з іншими світовими лідерами, а досить тепло та приязно, хоча все ще намагався невербально конкурувати з Путіним у лідерстві. Зокрема, сиділи з розставленими ногами та складеними руками. При цьому експерт помітив, що американському президенту було складно слухати до кінця Путіна і приховати до кінця свого розчарування зустрічю Трамп таки не зміг.
so they were both sitting there doing positions of power. It didn't seem like they were conflicting with each other in that way, but they both were actively doing hand signs and sitting in positions that that they were basically telling everybody in the room that we're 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 in charge right now.
Тобто обидва демонстрували пози сили. Це не виглядало як конфлікт, але кожен із них своїм тілом показував: «Я тут головний».
That's where things got very interesting to me. So with President Putin, he was just giving a prepared speech.
Путін просто зачитував підготовлену промову без особливих емоцій, як і очікується в такій ситуації, а от Трамп був іншим.
You didn't really see much actual emotion from him. He's just speaking and, and orating like anybody would in a situation like that.
З того, що я бачив, він виглядав розчарованим, енергії в нього було менше, ніж зазвичай.
President Trump, however, was a little bit different. He seemed, based on what I could see, he seemed frustrated.
Мені здалося, що він був засмучений, він скреготів зубами.
His energy was down. He seemed, in my opinion, disappointed.
Іноді він так робить, коли сердиться або дратується.
He would do his teeth like that.
Тож, на мою думку, все пройшло не так, як йому хотілося, принаймні з огляду на його мову тіла.
Sometimes he does that when he gets frustrated or angry. So I don't think that it went exactly as he wanted based on his body language.
А що підмітили ви у поведінці Путіна? Як вважаєте, чи наважиться він на тристоронню зустріч, чи подивиться в очі українському президенту? Пишіть про це у коментарях. Ну і не забувайте ставити лайк під відео, для нас це дуже важливо. Однією з тем навколо зустрічі Путіна з Трампом, яку активно обговорювали соцмережі, став зріст російського диктатора. На всіх відео він не набагато нижчий за Трампа, а зауважимо, що офіційно зріст Трампа сто дев'яносто сантиметрів, Путіна ж сто сімдесят, хоча на багатьох світлинах Путін нижчий навіть за Медведєва, чий зріст сто шістдесят три сантиметри.
Тож ті, хто дивилися трансляцію зустрічі, припустили, Путіну створили якусь спеціальну конструкцію на кшталт екзоскелету від колін під брюками, щоби він поряд із Трампом не був іще менш солідним. Про це свідчить і дивна хода диктатора та його переминання з ноги на ногу під час зустрічі, на яку звернули увагу користувачі соцмереж. Інколи може здатися, що він ходить ніби навшпиньки. Про те, що на зустрічі з різними політиками Путін одягає спеціально створене для нього взуття на платформі, яке додає йому десять-дванадцять сантиметрів зросту, відомо вже давно. Під час так званого саміту Трампа із містером Пу російському диктатору передали особистого листа. Його, за джерелами Reuters, у Білому домі написала перша леді США Меланія Трамп. Там згадала про викрадених українських дітей. Трамп особисто передав очільнику Кремля лист від своєї дружини під час їхніх перемовин. Детальний зміст поки не розголошують. Примітно, що ордер на арешт Міжнародного кримінального суду Владіміру Путіну видали якраз через незаконну депортацію українських дітей. Київський вокзал не лише трансформувався до невпізнаваності, а ще й перетворюється на простір для сучасного мистецтва. Відома в Україні та світі художниця Леся Хоменко на вокзалі створює монументальне полотно розміром двадцять один на дванадцять. Картина називається «Рух» і, за словами авторки, полотно відображатиме історичний момент життя українців. Прототипом картини стали залізничники, військові, волонтери, медики та рятувальники, які рухаються по ескалатору на залізничному вокзалі. Роботи Лесі Хоменко зберігаються в європейських музеях, зокрема Бельгії, Угорщини та Німеччини. А виставки відбувалися на Венеційській бієнале, у музеї Фолькван та Українському музеї в Нью-Йорку.
Суть роботи в тому, що цей ескалатор уявно він безкінечний і на ньому їдуть всі. Просто е, таким випадковим чином я е, викадрувала один фрагмент з цього безкінечного ескалатора, на якому ми всі рухаємось. Ця робота буде представлена в центральному залі е, на вікні навпроти реального ескалатора, і люди е, будуть рухатись на ескалаторі, і перед ними буде відкриватися ця величезна картина.
На цю мить у мене все. Наступний випуск Т С Н о дев'ятнадцятій тридцять. Він буде більш розлогий. Залишайтеся з нами, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на YouTube канал Т С Н, якщо цього ще не зробили.